Всіх вітаю на моєму каналі, і сьогодні, як думаю, ви зрозуміли з назви, хочу вам показати свої придбання для вишивки, які у мене, ну, мабуть, листопад, грудень, дещо було замовлено раніше, але воно потрошку збиралося в Україні, і це тільки зараз в грудні деякі наборчики до мене приїхали. Чоловік привозив, коли був тут на Різдво. Що ще хотіла сказати, що дотичить моїх вишивальних буднів, вишивальних днів, які я зазвичай знімаю. В цьому місяці, на жаль, таких відео не буде, але я все ж таки планую зняти е, такі підсумки, скоріш за все, підсумки року. Ну і тоді вже, звичайно, в тому відео покажу вам, що у мене тут за грудень навишивалося, тому що е, дні народження дітей обидвох, плюс Різдво і ну, купа-купа всього. І я просто фізично не встигала, хоча я почала там відео знімати ще на початку грудня, але закинула, тому що або погода була, тому що просто дощі так, що темно і неможливо нічого показати, ну або, або е, сил не було для цього, тому я вже вирішила, що ну, нічого такого страшного, думаю, не станеться, а подивимося про це, про ті підсумки грудня в загальному відео за е, <clears throat> рік. Ну і сьогодні давайте вже не буду зволікати, почну вам показувати свої покупки. Ну, перше таке, мабуть, як завжди, нічого такого особливого, це <clears throat> набір фетру трапився мені в нашому магазині Теді. Це у нас такий, ну, дешевенький магазин, там декор, посуд, отакі невеличкі шматочки за два євро, тому що зазвичай там якісь такі кольори завжди в цих наборах трапляються, якісь такі кислотні, ну вони більш для дитячої творчості. А тут побачила, один був такий набір і вирішила взяти, тому що ну, це всі кольори, як я вважаю, ходові, тому, звичайно, що буду їх використовувати для оформлення іграшок. Також нещодавно вдалося мені купити декілька тканинок на моєму улюбленому німецькому eBay, де я в аукціонах ці тканинки купую. Як я вже казала, це тут здебільшого Цвайгарт, але нічого не підписано, ні назва, ні розмір, нічого, тому треба буде це все переміряти. Але оцей спочатку на екрані мені взагалі здався таким кольором, більш схожим такого до цегляного, до кольору папіру в набірах Mill Hill, але от вам, в принципі, непогано передається колір, він дійсно такий є, може трошечки темніший, але він все ж таки більш йде в такий, в рожевий, ну, я навіть не знаю, як цей такий брудно-рожевий, можна сказати, колір, але темно-темно-персиковий, але не, не коричневий. Хоча е, у, на, ну, на фотографії було зовсім інше, але я ну, нічого не переживаю, колір дуже гарний. Він величенький тут у мене, як я кажу, не знаю, який це тут буде каунт, але думаю, що такий колір теж тут у мене от, шістдесят чотири на п'ятдесят п'ять, десь, десь зможу його використати, тим більше, що ну, ціни дуже приємні.
Ну, як завжди, мої маленькі бонуси, які я люблю, чесно кажучи, ну не те, що навіть більше, але ці відрізи я принаймні якби знаю, який там колір де, а оці бонуси, вони завжди несподівані і дуже цікаво, тому що ну, на таких теж маленьких шматочках реально можна вишити невеличкі сюжетики. Ну, тобто це не, не пробнички якісь там, да? Це такий дуже гарний теж рожевий мармуровий. Тут у мене сірий, ну такий вузенький, але може якийсь пінкіпчик чи щось, хоча я ну, не дуже по маленьких іграшках, ну, але в цілому. Ну і ще і такий, це взагалі тут за три євро, е, отакий відріз. Мені здається, що це двадцять п'ятий, ну або двадцять восьмий, двадцять сьомий, треба переміряти. Якщо це двадцять п'ятий, то я його просто пофарбую. Е, чай, кава, так як я робила зі своїми попередніми відрізками. У мене теж там був рожевий, тільки був з глітером. І у мене такий вийшов дуже-дуже гарний пряничний відтінок, на якому я вишивала свої мілхіли, що мені дуже сподобалось, тому я і, в принципі, взяла цей відріз, тому що думаю, якщо він крупний, якщо це двадцять п'ятий, то пофарбую і буде саме для мілхілів, тому що мені особливо сподобалося, як це на тканині, на великому каунті. І в підсумках року я вам покажу, як я оформила свої два мілхіли великі, які у мене, власне, на, на цих основах вишиті, і е, мені дуже подобається, як це виглядає. Ну і маленькі мої бонуси. Це такий от шматочок з дрібною такою крапочкою. Ну, але ж, я ж кажу, такі шматочки на невеличкі роботи будуть, мені здається, дуже-дуже непоганими. Ну, це такий, ясно, що це, це пробничок, тут особливо нічого не зробиш. Ну, і отакий теж коричневий мармуровий, дуже гарний колір. У мене є теж <clears throat> з таких лотів є шматочок подібний, але, мені здається, трошки світліший. Ну і, власне, на цій тканинці на секундочку затримаємося, тому що е, я купила схемку, хочу вам показати. Ой, я не знаю, <laughs> як це, це називається, це просто якась любов. Я взагалі не, не вишиваю такі сюжети, я не вишиваю примітиви. Е, ну от, але оці від Cottage Garden, їх там є кілька, е, власне, з цими сніговиками, в які, які в якихось таких знаходяться цікавих життєвих ситуаціях, і вони мені надзвичайно подобаються. Ще у мене загубилась одна посилка, як я якось про неї казала. Вона у мене повертається наразі на один, два, три, і вони мені написали, що вони мені її вишлють, як тільки вона до них повернеться, бо там забули вказати номер будинку. І, звичайно, що була вказана тільки вулиця, то посилка до мене не дійшла. От, але там був ще один, ще одна схема має бути.
Теж зі сніговиком, але там вже інша. І, ну, я просто в захваті, я не знаю, подивіться, оце, оце, <laughs> це сіно, чи це те, що я подумала. Ну, але воно, воно таке смішне, воно таке прикольне. Ну, і тут видно, що основа дуже-дуже подібна. Вона теж так, такими мармуровими розводами. От, ну, як на відео, то зараз взагалі вона майже один в один передається. Насправді ж вона трошечки тут темніша, ніж те, що я бачу на прев'ю. Але теж я розумію, що прев'ю перевирає, тому що ну, наразі у мене просто немає ще матеріалів, я би вже почала. Тому я купила одразу, тут є де одна ниточка ікс ді Works, е, ось така. Ну, трошки видні переходи, вони не дуже такі якісь тут е, видатні, але трошки видно. Я так розумію, що це буде вишиватися, власне, оцей передничок, який вдягає сніговик. Ну і у мене всього тут два кольори ді ем сі знайшлися. Ну, один в нитках АМО, один в ді ем сі. І я так собі по прев'ю прикладала, то стовідсотково реальні кольори ниток набагато яскравіші. Ну, я буду дозамовляти, тому що, ну, мої то ниточки всі в Україні залишилися, і якось так чоловік приїжджав, але якось я не просила його їх привозити, не знаю, треба, мабуть, їх мені сюди привезти, тому що отак от є схемка, і тепер я маю щось собі ще думати. Ну, замовлю, мабуть, на Аліекспресі, дозамовлю нитки АМО і нічого, буду цей сюжет вишивати. Якщо все буде вдало, то я, ну, можливо, навіть там, коли, коли в січні, якщо прийдуть швидко, то, то буду одразу вишивати. Дуже мені сподобалася ця схемка. Так, давайте це відкладемо. Ну і далі подивимося, що, що ще у мене придбано. У мене такий, ну, бум не бум на янголів, тому що я взагалі дуже люблю ангелів вишивці. У мене є кілька сюжетів там від Lavender and Lace, вишитих від Dimensions з янголами. І мені дуже подобається ця тема, і тому я собі тут теж трошки дозамовила ангелочків, але це ще не всі, ще деякі у мене трошки пізніше мають до мене приїхати. Сподіваюся, що під кінець зими або навесні, якщо все буде вдало. Ну і це у мене іграшки на пластиковій основі від Dimensions. Дуже гарні, як на мене, ці янголи. Звичайно, у них тут обличчя, ну, ніяк не пророблені, там буквально, як я бачу, пару таких дрібненьких стібочків, щось десь підкреслити очки, але вони гарні, оці сукні у них такі надзвичайні. Ну і е, є тут, звичайно, що пластикова основа, є ниточки, навіть дивлюся, що якась золотенька тут є. Тому, звичайно, буду їх вишивати, ну, не знаю, там в наступному чи не наступному році, але Е, хоча, знаєте, в цьому році вже прикрасили ми дві ялинки, одну живу, велику і одну в дитячій кімнаті, таку штучну. Та, що в дитячій кімнаті, вона майже повністю прикрашена іграшками моїми ручної роботи, і ну, вони вже в мене просто не зміщуються. Так це я ще не, не всі пінкіпи оформила, навіть ті, що в цьому році вишивала. Ну, але нічого. Іграшки гарні, буду їх вишивати. Далі наступний, теж це в нас Янгол. І це ось такий Янгол Різдва, так само від Dimension. Це проста серія, але, як мені здається, він дуже-дуже гарний. І е, у Dimensions є кілька наборів з голдів, які дуже дорогі. Ну, один я купила, <laughs> один в дорозі, і ще про один мрію, але наразі не траплялася хороша ціна. Ну, але цей він теж, мені здається, е, нічим не гірший. Тут теж є золота ниточка, гарна айворі основа. Е, хоч це і проста серія, але прекрасний різдвяний янгол в гарних кольорах і, звичайно, я дуже-дуже хочу його вишивати. Бачите, він з такими з голубами, з такими символом миру, можна сказати. От, я дуже-дуже рада. Ще один набір, який мені трапився, він був про дуже-дуже за хорошою ціною, вигідний, він навіть коштував, можна сказати, дешевше, ніж звичайна серія. Я, ну, навіть не те, що це Gold колекція, так, та ще й американська збірка, але, звичайно, що сюжет специфічний, тому що, ну, не кожному він підійде. Якщо чесно, я... Він колись дуже давно, мабуть, ще коли він ще випускався нормально, він мені подобався, цей сюжет. І я хотіла би його вишити, але, як на мене, ну, трошки дивна концепція, так, що якби три портрети на одному зібрані. Ну, і мені не дуже подобається саме оцей портрет, тому що, ну, він тут, ну, як на цих двох, папа Ян Павло Другий, він схожий, як мені здається. Ну, тобто досить таки подібний до себе, а от на цьому як, якось мені дивно він виглядає, оцей, ну, не знаю, але взяла його, тому що, по-перше, дуже добра ціна, і, по-друге, ну, я знаю, можу там, не знаю, <laughs> до п'яти осіб точно перелічити, кому можна було б таке вишити на подарунок і для кого це було б дійсно приємно і гарно. Тому, тому я цей набір взяла і, не знаю, є якби в мене на, на приміті одна людина, якій, можливо, на наступний рік я би хотіла цей сюжет вишити, але подивлюся, подивлюся, як там буде з часом. Треба, ще нічого не відкривала, не дивилася. Ну, якщо не зараз, то, можливо, можливо, пізніше. Так, олень тут мій завалився. А, далі покажу вам ось такий маленький набір від Dimensions.
Цей набір трапився мені на німецькому eBay. Тут, бачите, тут навіть таке упакування, точніше не упакування, а прямо таки на прев'ю наклеєна отака якась цікава тут наліпка. І тут німецькою мовою, звичайно, інформація, тобто, скоріше за все, продавався десь в німецькому магазині. Він дуже там дешево коштував, ну, тому я його взяла. Ну, і знаєте, от я там вам показувала тканинки, там була така в дрібненький зелений горошок. Не знаю, може, зелений сюди не дуже, але чомусь от мені перша думка була, що було б непогано саме цей сюжет вишити. Тут він простенький, тут, як бачите, не так багато кольорів, такими великими зашивками, ну, але так як була добра ціна, то вирішила взяти, бо, я ж кажу, маленьких сюжетиків якось у мене небагато, але, ну, іноді хочеться, що хочеться щось таке повишивати. Далі. Це взагалі <laughs> це така любов виявилася. Я дуже люблю піратську тему, і якщо ви дивилися мій канал, ви бачили, що я вишила піратський корабель, який йде, ну, в оригіналі від Bossy Threads, але я вишивала за набором Amishop, тому що люблю я піратську тему. І коли я побачила оцей наборчик від Dimensions на пластиковій основі, це був лот з двох наборів, другий теж я вам покажу. От, але, ну, я його купила саме заради цього пірата, тому що, ну, він просто надзвичайний. Я розумію, що він тут легенько буде вишиватися. Візьму його, можливо, в наступному році як якийсь, ну, такий дорожній процес, тому що, впевнена, буде вишиватися дуже легко, але, що цікаво є, тут є музичний модуль. Не знаю, чи він працює, чи не працює, бо я не відкривала. Тут, бачите, таке упакування, що якщо відкриєш, то вже не закриєш другий раз. Треба буде відкрити, подивитися, працює чи не працює, але навіть якщо не працює, то сама іграшка, вона просто чудова, надзвичайна, і я думаю, що в наступному році я її вишию. Ну, але, звичайно, було б взагалі прикольно, якби ще й модуль працював. Ну і другий наборчик, який йшов, йшов теж в цьому лоті, це ось такий теж набір від Dimensions, теж ця серія, бачите, Whimsies, чи як вона правильно називається. І вона називається такий, якби збирач корів, можна сказати. Я так зрозуміла, що це теж така певна серія <clears throat> збирачів різних там, не знаю, тварин, не тварин, всяких якихось приколів. Ну і, <coughs> перепрошую, не можу сказати, що прям мені цей сюжет якось надзвичайно подобається. Ну, але я його купила, тому не знаю. Або, але коли він мені прийшов, що тут було? По-перше, ну, схемка є, є ниточки, але немає, є дзвіночок, але немає пластикової основи. Тут навіть наборчик відкритий, тому що от я бачу, такий тут зробили, типу, органайзер. От, ниточки хотіли, мабуть, розбирати, але так і не розібрали. Ну, я думаю, що шматочок пластику знайти можна, але знов-таки немає дротику. От, бо тут видно, що має бути ще такий дріт. Ну і А до речі, оця штука є сама, сам напис Co-Collector. Цікаво, чи він має бути окремо йти, чи він мав би десь звідкись вирізатися. От, цікаво, тут у мене схема. Ага, от я бачу, він тут має вирізатися. От, ця напис. Цей напис прям таки зі схеми і туди наклеюватися. Ну, тому, в принципі, я ж кажу, тут не вистачає тільки дроту і не вистачає е, пластику, то я думаю, що це не проблема. Якось можна буде вирішити, але, ну, можливо, я цей набір і, і продам, тому що, ну, він, він гарненький, він цікавий, але, ну, якби, трошки не моя тема. Мені головне було цього пірата вхопити. Е, так, ще покажу вам е, два наборчики від Mill Hill, які я отримала. Я вже вам розказувала, ну і в цьому відео так само теж почала про це говорити, що вишила великі мілхіли на тканині. Це у мене два сюжети з серії «Різдвяне селище», Christmas Village, і мені дуже сподобалось, тим більше, що я вишивала на крупному каунті, оформила у великі білі рами двадцять на двадцять. Вони такі, знаєте, вони просто, ну, <laughs> як то кажуть, береш в руки і маєш річ, так і тут. І мені дуже сподобалося. Покажу в підсумках року знов-таки, але мені дуже захотілося ще, ще сюжетів з цієї серії. І тому я вибрала ось такий Needle Workshop. Ем, ну, тут, тут, бачите, є сніговичок, але в цих наборчиках і в одному, і в другому є оці сніговички. І тут вже вказано, десь, десь я бачила, що, е, так, от в другому <clears throat> вказано, що е, вони вже замінюють гудзики. І сніговичок, я не знаю, як я вам його показати. Ось він. Дівчат, вибачте, що манікюру не маю, але ну, не до того. Він просто крихітний, подивіться, якого він розміру. Я не знаю, який він тут мав бути в оригіналі, коли, коли ці, ну, гудзики були так ще е, мілхілівські. Але ну, він якийсь зовсім, ну зовсім, подивіться. І у цього навіть е, сніговичка видно, у нього такий шарфік є. А цей просто, він такий голенький, бачите, ні шарфіка, ні ручок нема, нічого. Е, і ще й такий дрібненький. Не знаю, мені взагалі здається, що він на цій роботі буде якимось дуже маленьким, тим більше, що ну, у мене ж то ще й каунт буде збільшений. Я подивлюся, можливо, буду, на, ну, не знаю, на Алі пошукаю якісь, я думаю, пласкі гудзики зі сніговичком можна знайти, якісь, може, більш цікавенькі, тому що, ну, це, ну, зовсім, там ще й дірочки в ньому такі, що, ну, не знаю, там навіть бісерна голка не пролізе. Ну, але сюжетик гарний, тим більше, що от мені, я ж кажу, мені сподобалось, як це на тканині виглядає. Ну і другий сюжет з цієї серії ось такий, це у нас коблер, ну, судячи з усього, це у нас чобітар. Бачите, який у нього тут, і тут у нього на вивісці чобіт, і тут. Дуже гарний.
Подобається ця серія. Звичайно, що ну, ці набори зараз не дешево коштують, ну, але так, думаю, там по одному, по два на рік. У мене так вийшло, що один сюжет я закінчила в минулому році, під кінець року, другий в цьому, ну і оформила. Так що, ну, один, я думаю, то там два, можливо, навіть на рік, це, в принципі, нормально. І так, купується набагато більше, ніж вишивається. Ну, але нічого, це таки, як я кажу, це такі вкладання, які, які навіть якщо не вишиється, то в ціні вони принаймні не втрачають. І завжди, завжди можна подарувати або продати. Ну, і бачите, у мене з цієї моєї різноманітності Dimensions, ну і так двох мільхілів, у мене є одна буцила. Теж був такий дуже-дуже дешевий цей набір на eBay, тому я його взяла. І він дуже схожий, я показувала в минулих своїх покупках. У мене теж є такий маяк, дуже схожий, але від Janlynn. Чим він схожий? Тому що стиль, сюжет, стиль такий дуже-дуже подібний, такий більш примітивний, якийсь от великими зашивками. І там так само йде велика рамочка. Тільки вона там, здається, якась коричнева, ну, але вони, як на мене, дуже-дуже схожі. І думаю, що в парі будуть непогано виглядати. Так що я маяки в вишивці люблю, так що обов'язково буду вишивати. Ще мені теж не так, ну, буквально тут на днях вдалося купити два ланарти, теж на німецькому eBay, і теж по дуже хорошій ціні, тому я беру. <laughs> Коли я бачу, що ціна така, що вдвічі, наприклад, дешевше виходить, ніж я би в Україні навіть купила, я вже не кажу там про те, що десь за кордоном, то я беру. І це у мене перший набір. Ось такий. Дуже гарний, як зараз модно казати, віоли. <laughs> Хоча, не знаю, все життя були фіалки якісь там, або якісь анютині глазки, чи ще щось. Ну, віоли хай будуть віоли, але це у нас називається Pot of Pansies. Так, рівномірка йде. Не знаю, яка, мабуть, двадцять сьома, щось мені так здається, тому що вона зазвичай крупна у Ланарте, але, ну, подивлюся, я буду нічого змінювати не буду. Я на двадцять сьомому вишила той величезний семплер всіх сезонів, і нічого, це у мене таке простирадло, <laughs> ну, але, але нічого. Принаймні вишивалося, сам процес був дуже приємний, ну, робота, роботки від Ланарти завжди теж дуже гарні. Прекрасний такий і яскравий, і весняний, і дуже гарний сюжет. І ще один. Це у нас іде серія Home and Garden. Одразу давайте Hydrangea on a Bench. І це отака гортензія.
Теж дуже гарний сюжет, і мені надзвичайно подобаються кольори. Тут, правда, так складені ниточки, що більше видно таких синьо-зелених, але, бачите, є такі фіолетові. Ну, я вважаю, що теж дуже ніжний, дуже гарний сюжет. І тому з радістю придбала і думаю, що вишиватися теж буде легко і дуже-дуже приємно. Ну і наостанок ще один, так би мовити, перлинка цього мого відео. Це ось такий набір від Dimensions золотої серії. Це у нас Innocent Guardian, тобто такий, якби, ой, янгел-охоронець невинний, да, можна сказати, невинний янгол-охоронець. Це один з тих сюжетів, з тих янголів, які мені дуже-дуже подобаються. Я ж кажу, ще один до мене їде і один хочу купити, дуже хочу янгола цього осіннього. Він, здається, янгол врожаючий, якось так називається, але ну, він дуже дорогий і не бачила я жодної такої більш-менш приємної пропозиції. Тут все прекрасно в цьому янголі, і дуже гарне обличчя, дуже гарна сукня, прекрасні тваринки, і він такий милий, такий ніжний, і весь такий добрий. Тому я думаю, що відшиватися теж буде надзвичайно цікаво. Це у мене американець, така трошки, ну, бачите, кавова основа гарного кольору. Мені подобається на такій основі вишивати. Так що я цей набір дуже-дуже хотіла, ще тоді сиділа на тому eBay, видивлялася, передивлялася чоловіку, кажу, ой, ну я так його хочу, так його хочу, але він не дешевий. Ну, чоловік каже, ну хочеш, ну візьми вже собі, якщо хочеш, ну то ти будеш страждати за якимось набором. Ну, тому я його і купила. Ну, все, в принципі, як мені здається, це немало, тому що, ну, звичайно, є дівчата, які там побагато показують, але якби ще стільки вишивалося, як скільки купується, тим більше, що, бачите, всі, ну, більшість наборів все ж таки великі, тому що, ну, дійсно, я просто якісь маленькі не, ну, дуже рідко вишиваю, але нічого. Все, <laughs> все, все потрошку буде вишиватися. Ну, це янгол, це просто, він мені настільки подобається, так що, може, навіть в наступному році. Але подивлюся, у мене вже на наступний рік теж, я планів не, не роблю, але вже якби для себе то в голові відмітила, що і той, і той би хотіла. Ну, все, всього, всього однозначно не вишиєш. Дякую вам за перегляд. Скоро, сподіваюся, що скоро на днях буквально зніму відео про підсумки, тому що хочу трошки дотягти або там до останніх чисел грудня, або навіть перші числа січня, тому що е, підтягую зараз деякі хвостики і хочу вже максимально вам показати, може ще щось вдасться завершити, щоб уже Нічого нового точно не розпочинаю, просто намагаюся або просунути, або під, під, <laughs> підзавершити давно розпочати, щоб були такі якісь більш цікаві, більш такі суттєві ці підсумки. На цьому все. Всім дякую за увагу, всім бажаю миру і перемоги. Всім па-па!